Привіт! Сьогодні у нас в програмі нереальний контракт на FN Tec 9 Whiteout з колекції Тренів 25-го року з ціною в 120 європейських гривень. Але спочатку по традиції зробимо контракти на ману. І розпочнемо ми з вами з добре знайомого контракту Chroma 2, 10 скінів з цієї колекції в якості Minimal Wear. І по результатам можемо отримати лише 3 скіна з цієї колекції. Це Картель, який вам сподобався з попереднього відоса, МК Король Драконів та P250 Muertos. 8, 9. Ось такий у нас цікавий крафт з Ніко, який йде на сміттєзвалище історії. 3, 2, 1. Хочемо отримати калаш МК. Ну, чесно, я думав, що випаде P250. FN. Що ж до другого контракту, то він буде у нас ось таким. 5 скінів з колекції Revolution, 3 скіна з Boreal, 1 скін з Radiant і 1 з Huntsman. По результатам ціна контракту близько 9 євро. Отримати можемо 60% шансом колекцію Recoil, зовсім не хочеться, 15% на колекцію Boreal, 7,5% на колекцію Radiant і все остальне Huntsman. Поки контракт готовий, скажу, що флоти тут доволі прості, повторити може кожен. Давайте на 3, 2, 1, Deagle. Класний Deagle, все ж таки не вдалося, найгірший результат. Що ж, не біда, так як у нас є ще заключний контракт, заради якого ми всі тут і зібрались, а виглядатиме він ось так. 8 скінів з колекції Safe House, Мухи Acid Fight з флотами 007 і нижче, один з Трейна і один з Broken Fang. Broken Fang сюди втикнув лише заради того, щоб мати хоча б якісь шанси на сейв. 50% на Safe House не хочеться, 30 з лишнім відсотків на Broken Fang, це у нас сейв, 6% на бажаний Tec 9 і ще по 6% на інші скіни з колекції Train, які будуть з двома нулями, так що в принципі це буде в ціну контракту. Що ж, все готово. Консоль очистимо. Фух, ну що ж, зібрались і робимо. На 3, 2, 1, Whiteout. Safe House. Ну знову воно мені спойлерить, ну. Еге-ге. Коментарів нема. Мало того, що Safe House, так ще й заспойлерив. Що ж, не вдалося нам скрафтити Tec 9, не вдалося скрафтити Deagle. Відіграємося наступні рази. А всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося в наступних відео. Пока!
Ну дивись, в тебе тут хороший варіант це АК, це сейф, Deagle сейф, МК X3, Авік майже X3. Ну тут і відсотки всього по 5, а тут 10. Так, тобі б що хотілося?
Пемочку?
Ладно, будемо з консолі, звісно, потягнемо на колекцію спочатку. По кожній колекції по одному хорошому, по одному поганому. Давай, рахуй.
3, 2, 1.
Жмов. Так, головне, що в нас підказки тут нема. А то інколи воно спойлерить. Ну давай. Що нам треба? Червоний трикутничок. Рожевий такий. Блять. Ну це 50 на 50, це колекція Fracture, або Deagle, або Галімий АК. Ну, дьорну, давай. Еп. Його простіше було б купити, звісно. Ну, чому ти габен? Галімий чому? 0,152.
На next дасть, на next дасть. Може, не мені, вже комусь іншому.
Ладно, отакий от контракт.